Ви приходите до лікаря, а вам кажуть, Ем Ер Те тільки за гроші, направлення не даємо. Да? Та вам обіцяли комуналку без оплати після сімдесяти років життя, але платіжки лише ростуть. У цьому відео хто реально може не платити за комуналку, як отримати повну пільгу і чому тарифи можуть різко зрости вже скоро. В Україні діє соціальна пільга, повна стовідсоткова знижка на оплату комунальних послуг. Це не обіцянка на майбутнє, а реальний механізм, який вже працює. Але важливо, вона не для всіх. Та? Право на таку пільгу мають лише пенсіонери, які відповідають кільком умовам. По-перше, місце роботи. Ви маєте бути колишнім працівником освіти, медицини, фармації, бібліотек, музеїв або культурних установ саме в сільській місцевості. По-друге, стаж. Ви повинні мати не менше трьох років стажу за цією спеціальністю саме у селі. По-третє, дохід родини. Середній дохід на одну людину в родині не повинен перевищувати чотири тисячі двісті сорок гривень за останні шість місяців. Якщо всі умови виконано, ви можете розраховувати на повну знижку не лише на оплату житла чи електроенергії, а й на тверде паливо, скрап, скраплений газ або навіть рідке побутове паливо, якщо ви проживаєте у будинку без централізованого опалення. Ця пільга адресна, вона надається на конкретну людину і враховує не вік, а соціальні і фінансові обставини. Щоб оформити пільгу, потрібно звернутися до Пенсійного фонду України. Є два основні способи. Перший – особисто. Звертаєтесь до найближчого сервісного центру Пе Фе У. Другий – онлайн через портал електронних послуг Пенсійного фонду. Якщо ви або ваші родичі користуються смартфоном або комп'ютером, оформлення через інтернет займає менше п'ятнадцяти хвилин. Що потрібно підготувати? Ачул, паспорт, ідентифікаційний код, документи, які підтверджують трудовий стаж саме в селі на відповідній посаді. Педагог, лікар, фармацевт тощо, довідку про доходи всіх членів родини за останні шість місяців, якщо пільга буде компенсуватись грошовою виплатою. Якщо вам відмовили, ви маєте право отримати письмове обґрунтування та звернутися з повторною заявою або скаргою. І пам'ятайте, ця допомога – ваша законна можливість. Нею треба користуватись, а не чекати нових обіцянок від чиновників.
Е, Офіційно уряд заявляє, е, тарифи на опалення, воду і електроенергію у двадцять п'ятому році залишаться стабільними. Але експерти кажуть, ну ці гарантії не мають фінансового підкріплення. Унаслідок війни, е, обстрілів та дефіциту бюджету е, пошкоджено десятки об'єктів енергетичної інфраструктури, електропідстанції, котельні, газові магістралі. Для повноцінного відновлення потрібні мільярди гривень, яких наразі в бюджеті немає. Це створює ризик. Витрати можуть перекласти на плечі споживачів, тобто на нас із вами. Якщо е, така модель буде прийнята, е, цифри у платіжках можуть зрости раптово. Найбільше постраждають саме ті, хто не встиг оформити пільгу або не знав, що має на неї право. Це означає бути обізнаним сьогодні, означає платити менше завтра. Е, не чекай, коли буде пізно. Перевір, чи маєш право на пільгу. Допоможи тим, хто поруч. Підпишись на соціалку. Тут ми говоримо те, про що мовчать.